Доброго ранку, мої любі глядачі! Розпочинаю своє відео ось з своїх томатів. Я не спец у такій професії, тому показую все те, що в мене вийшло. Звичайно, я купляти буду, але я хотіла спробувати. Одним словом, зранку я зробила свою рутину, я поприбирала, їсти наготовила. В наступному відео я вам покажу, що саме купляла, які продукти і що з них готувала. Так, мені зараз треба ось ту тую викопати і пересадити в інше місце. Треба пересадити таких шість штук, але оця сама більша із тих, що я садила, їй вже приблизно чотири роки. Також мені треба викопати ось ту тую. Ось ця вже така пишна. Розпустила бруньки навкруг себе. Її я також викопаю. І ось тут заховалася. Одним словом, ось ці всі мені потрібно викопати і хочу робити собі зовсім іншому місці. Їх я насаджувала із таких черенків. Сьогодні ми також їх будемо робити, і ви подивитеся, як я це роблю. Я так дивлюся, що коли весна приходить, я починаю викопувати все те, що мені не подобається. Але ось ці туї, я думала, вони будуть краще рости, а росли вони на цьому місці вже два роки, і я їх зараз хочу остаточно викопати і пересадити в те місце, яка, яке буде більш вологе і буде добре рости. Тому я пересаджую біля хати, де я сушу одяг. Одяг з цією сушкою, звичайно, не буде на цьому місці, коли вони виростуть. Це так тимчасово сушка стоїть. Посипаю у ямки трішки нітрофоски та буду поливати водою для того, щоб утворилася така каша і наші корінці у туй були, вони не мали такого великого стресу після того, як я їх викопала, і щоб вони краще засвоїлися у цій землі. Тому я їх дуже добре вкорінюю всередину цю ямку і втрамбовую щільно землею. Я ще трішки підсиплю піском, і для того, щоб земля утворялась така рихла, тому що коли буде падати дощ, він, звичайно, буде засипати цей пісок із землею, буде з'єднуватися, і в піску є також ті компоненти, які потрібні для хвойних таких кущів. Я дуже полюбляю хвойні такі кущі різного типу, різної величини, і кущові, і такі дуже що розростаються великим кущом. Ну, одним словом, дуже вони мені подобаються. Я б, напевно, засадила усе своє подвір'я. В принципі, для того я і роблю. Я маю де їх садити, хочу їх відокремити у нас на городі, у саді. Там, де в нас стоїть сіта, я хочу так вздовж все засадити такими туями. Буде живий паркан і буде виглядати дуже гарно. Головне їх вчасно, ну, постійно, в принципі, навесні стригти. А якщо не встигли навесні, то тоді потрібно їх стригти осінню. Тому що не потрібно, щоб вони росли вверх, а коли ви стрижете вершок, їх рівняєте, повірте, з ними нічого не станеться, якщо вони добре корінилися. Коли їх зістрижете самому вершку, то туї починають бути такими пишними, дуже пишними. І я буду також із ось цими, що посадила, робити. Саме головне тепер, щоб вони добре вкорінилися і добре прижилися, добре себе почували. Ну, імітацію ось такої ще доріжки, де, кажу, сушу одяг, я також трішки їх від землі повибирала і зараз перейшла на своє таке улюблене місце відпочинку, хочу його трішки обладнати, хочу із домашніх речей, домашніх пледів зробити трішки комфорт. І навіть, знаєте, коли постелиш коцик, уже така тепла атмосфера, така по-домашньому, хочеться вже зробити гарячий чай та просто відпочивати, милуватися. І я пройшлася ще балончиком для того, щоб сховати цей бетон і не було так дуже сильно замітно, щоб воно було все так одне ціле. На майбутнє, звичайно, що буде перероблятися.
У когось тут безтурботне життя. Так спить, як маленька дитина. Нічого не чує, що робиться навкруг нього. Просто кайф лапає, спить і гріється на сонечку. Мені б так зараз, а не йти робити роботу.
Те, що я роблю зараз, це, звичайно, тимчасово. На майбутнє у мене зовсім інші плани, тому я роблю все те, що з підруч... є підручними матеріалами, і використовую те, що є у мене вдома. І виходить така атмосфера вже зовсім по-іншому, дуже Цікаво, дуже по-домашньому, і мені це подобається. Можливо, звичайно, у кожного є свій смак, але це в мене якось так зараз виходить, тому ви скажете, що це не практично, тому що як буде падати дощ і все це змокне, ну, текстиль я заберу до хати, і коли буде сонечко, я все верну на місце. Вазу з квітами назбирала такі польові, і дуже атмосферно вийшло.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I can.
Так, друзі, нам зараз потрібно начеренкувати туї, тому що подвір'я велике і я хочу на майбутнє їх насадити по нашому саду. Відокремити такі огорожі, щоб був живий паркан із туй. Зараз я вам покажу, які черенки ми будемо використовувати. Ось так у мене є гілочка. Потрібно шукати таку здорову і молоду гілку. І на ній, бачите, є ось такі додаткові, додаткова гілка, теж ось таку. Ми будемо її зараз ножницями зрізати.
Так, у мене ціла кучка черенків, ось таких. Бачите, і що нам зараз буде потрібно? Я оці крайні відриваю. І подивіться, який я зробила надріз. Бачите, він іде навскіз. Так швидше будуть пускатись коріння із туї, із цих черенків. І оці крайні лишні я відриваю, залишаю ось такий стовбурець подовгастий і все. І підготуємо зараз нашу землю. Я буду змішувати трішки пісок, трішки е, буду додавати нітрофоску, е, землю ось цю, що в мене росли помідори, вони так і не виросли. Тому я буду використовувати її, зсипати всю докупи, змішувати із землею домашньою такою, нашим ґрунтом. І ось так. Зараз я вам покажу, як я буду все це робити. Ну, можливо, вам цього не потрібно, але е, буде цікаво.
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic.
Так, я змішала пісок, висипала ту землю куповану і додала ще такої нашої домашньої. Всі корінці зараз повикидаю і ще трішки присипала нітрофоскою, щоб було така міндобриво із вітамінами. Така піджива.
These days I just don't know. Picket fence in the valley, a hope that's losing its hold. You know the other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh.
І так, дівчата, що у мене вийшло? Вийшла загальна сума п'ятдесят дев'ять черенків, але а, я цьому не радію, тому що не всі а, такі черенки а, вкоріняться і Не завжди буває так, що вони у мене приймаються, але це нічого, тому що так чи інакше якийсь із цих черенків все одно буде вкорінятися, і коли я буду ще стригти тую, мені потрібно трішки підрівняти вершок. Ще залишився, я його стригла сьогодні тепер і а, буду ще розправляти її і насаджувати. Тому ось так. Я, мабуть, зараз так залишу на деякий час. Покажу вам, які в мене ще черенки більші получилися, тому що я зрізала вершок. Ось такі черенки. Тут ще я посадила, в мене вийшло два, чотири, шість, сім штучок. Вони були в завишки у двадцять сантиметрів. Посадила я сюди вже відкритий ґрунт, посиплю ще трішки нітрофоскою і посипала я такою трачкою відходів від дерева, коли від дров, коли ми їх різали. Під дахом вони будуть рости, тут волога. В загальному туї дуже полюбляють вологу, тому їх необхідно періодично поливати або просто з такого пульверизатора оприскувати. Ну, ось такий результат в мене сьогодні получився. Ще показую нашу клумбу з туй. Ось така краса получилася, і коли виросте, будуть пухнасті. Дуже гарно буде дивитися, тим більше в мене плани є. Тому початок ось такий.
Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall.